Сенсаційна перемога після самої гри були емоції, була радість, щастя. Я думаю, потрібно вже забувати про те, що ми вдачно зіграли з ківлянами і шахтерам да Як луганській зорі вдалося забити непереможному шахтареві. Вітаю в ефірі Вільний простір буді і ми розпочинаємо. У студії працює Оксана Заводовська сьогодні. У нас у гостях колишній тренер запорізького металургу та теперішній тренер Луганської зорі Юрій Вернедуб. Доброго вечора, Юрію. Зараз ваша команда через обставини на Донбасі тренується у Запоріжжі, але це не заважає вам займати перші місця на матчах. Останній матч, матч з Шахтарем ви виграли з рахунком 1-0. Які враження від матчу? Ну, вы знаете, это достаточно даже не могу передать словами, потому что все-таки последний раз обыгрывал, заря обыграл шахтер в 92 году, если я не изменяю память. Поэтому очень много времени прошло, и наконец-то мы обыграли. Хотя до этого, когда я стал главным тренером зари, вот на протяжении двух лет, уже третий год, всегда говорили, що непонятные ігри у нас. Uh -huh. Я завжди говорив, що должно бути час прийти. Воно прийшло, ми виграли, потім всі ради і щасливі. Зараз я пропоную подивитися сюжет, як тренується ваша команда на новому місці в Запоріжжі. Давайте пропоную. посмотрим. Сюжет Юлії Кривенко. Пропоную подивитись. Стадіон Своутич Арена для Луганської «Зорі» став майже як рідним. Через політичну ситуацію команда всі домашні поєдинки проводять у Запоріжжі. Зараз трибуни стадіону порожні. Однак у клубі запевняють, що зроблять все можливе для того, аби запорізький болівальник все ж таки заповнив ці трибуни. Воювання чия з динамо 2-2 в Запоріжжі та мінімальна перемога над шахтарем 0-1 в Києві. Головні досягнення зорі за останні два матчі. Однак на цьому команда не зупиняється і вже має плани на наступні поєдинки. Були емоції була радість, щастя. Я думаю, потрібно вже забувати про те, що ми вдачно зіграли з з і з шахтером. Донець у нас відстоять очень важливі ігри. Сейчас кубкова гра, прізвище, з Александрією бы там не було, нужно ребятам теж пам'ятати, те, що головне не сходить з того курсу, який ми вибрали. Я сподіваюся, що вони це прекрасно розуміють. Вони професіонали настроятся на эту игру з командою Александрии очень серйозно. В Запоріжжі футболісти Луганської Зарі живуть вже майже три місяці. Головний тренер команди Юрій Вернедуб гостинністю нашого міста задоволений. Достаточно хорошо, то тобто... є. Мы очень рады этому. Ребята поснимали квартиры, живут на квартирах, тренируемся, работаем мы ну, вот здесь, в тренажерном зале, который находится на Славутической арене, тонус называется. Игры проводим на центральной арене, в Славутической арене. Тренуємося на стадіоні «Титан». Достаточно хороше поле для роботи, тому, в принципі, ті условия, які нам необхідно, є. Двічі на тиждень команда тренується зранку і ввечері. Увесь інший час проводить по одному тренуванню. Цикл підготовки до матчу триває шість днів. Однак не футболом єдиним живе Луганська зоря. Хоч і футболісти кажуть, що вільного часу у них немає. Я провожу час вдома зі своєю сім'єю. Потім в Проте головний тренер Юрій Вернедуб, який вже давно живе в Запоріжжі, планує своїм футболістам показати всю красу міста. Я хотів ребята договоритися за екскурсії, які на катерах є вокруг Хортиці. Щоб вони посмотрели дійсно красоту, це дійсно один з таких живописних островов Хортиць. Уже ходили і смотрели. Туда <музей> на Фортицу музей. Фортица. вони теж вже були там. Смотрели ще є. У нас прекрасний музей Тоже теж десь -то є в планах, що можливо з'їздити, щоб вони посмотрели. Може, кого-то в казахів. Там є такой. Подобається в Запоріжжі і логіонери із того принцу Сербефія. Найважливіше це те, що в Запоріжжі є всі умови для тренування. Дуже шкода, що в Луганську зараз така складна ситуація. Тому ми робимо все можливе для того, аби показувати гарний футбол та радувати своїх вболівальників, які спостерігають за нашими матчами по телевізору. Однак, які б гарні умови не були в Запоріжжі, гравці та тренери команди все ж таки вірять у те, що вже дуже скоро зможуть порадувати новими перемогами своїх болівальників у рідному Луганську. Ми уважно наступив мир. Я думаю, ми вернулись на свою землю. Буде все нормально, ми в це віримо і сподіваємося, що все буде хорошо. Юлія Кривенко, Федір Попадюк, спеціально для Медіагруп. нові проекти. Пане Юрію, зараз тільки початок сезону, а зорю можна назвати вже грозою авторитетів. Перемога над шахтарем, нічия з Динамо. Тож чого очікувати далі вболівальникам? Ну, я хочу іскрені сказати. Я думаю, якщо робить, щоб вони мене услышали, це все добре перемога над Києвом. Ну, я думаю, нам прежде всего навчитися з тими соперниками, які такі же як і ми. Потому що в начале чемпіонату ми потеряли я считаю, достаточно очков з тим же Олимпиком Донецьким, з тим же Волині, Луцьк. Да, Якраз як я, проблемы, но... як ну, як я не, хотіла ну... запитати, чому з фаворитами ви граєте на високому рівні, а іншим командам програєте. Ну я думаю, то що проиграли Олімпіку і Валині, все-таки ми тоді играли в такому. В достаточно жестком графике были игры, квалификации Евро... Евролиги, потом плей-офф, поэтому, я думаю, где-то не хватало времени на восстановление. Я думаю, сейчас достаточно этого времени, мы работаем в своем обычном режиме, в недельном цикле, поэтому я верю в то, что ребята начнут показывать тот же футбол, который они показали вот в этих двух последних играх. Просто в это верю. И... Жду від них такої игры з іншими соперниками. Тоді буде все нормально, будемо набирати очки, і я думаю, що займем то займемо те місце, яке нам знову дасть право виступати в Ми все Ми всі хотим, нам всем це дуже понравилось, тому Осталось а можливо, выполнить задачу. А можливо, ви б хотіли когось з гравців, шахтаря або динамо в свою команду чи ні? Ну вы знаете, мне сложно говорить об этом, потому что я не хочу даже сложно сопоставлять условия того же Донецкого шахтера и Киевского Динамо. Мы клуб очень скромный, можно сказать, у нас нет таких там больших возможностей. Но тем не менее у нас прекрасный коллектив, у нас прекрасные руководители наши, наш президент, генеральный директор, они стараются делать все для команды, чтобы даже в эту тяжелую минуту в этот Момент мы занимались своим любимым делом. Поэтому огромное им спасибо. И сразу же хочу поблагодарить город Запорожье и руководителей этого города, что приняли нас и помогли нам сделать все для того, чтобы у нас была возможность для тренировочного процесса. До речі, як вас прийняли? Як на стадіоні? Не виникає ніяких проблем. Нет, ви знаєте, вообще никаких проблем. Наоборот, все руководители йдуть на встречу. Ми очень рады этому. Конечно, жаль, что мало ходят зрителей на наши игры, но я думаю, еще, может быть, не привыкли они к этому. Все-таки есть своя команда Металлург Запорожье». На нее больше ходят. А что стосуется болевальников? Не выникают никаких конфликтов? Нет, я знаю, с очень давних времен, особенно болельщики Металлурга Запорожья и болельщики Зари Луганск, всегда дружили и были дружны. Это однозначно. Никогда никаких проблем в этом плане не было. Якщо порівнювати металург, Запорізький і Луганську Зарю, які сильні сторони в тієї команди і в іншої? Ну, знаєте, мені складно. Я можу говорити о своїй команді. Мені не хотілося б говорити о металургії Запоріжжя. колись ви були тренером металургу, тому ну, можете порівняти. Якщо взяти, коли був тренером, я скажу, от, в принципі, тоді була достатньо хороша команда, було дуже багато своїх запорізьких освітанів. І... Все они сейчас играют на высоком уровне, в хороших командах. Тот же Степаненко Шахтер Донец, тот же Кривцов Шахтер Донец, тот же Максим Коваль, который в Динамо Киеве, тот же Сидорчук Динамо Киев, тот же Цуриков Динамо Киев. То есть все ребята играют в достаточно серьезных командах. Харжанов, Полевой. То есть очень большое количество ребят, которые сейчас играют не в Запорожье, к сожалению, а в других командах. Но поверьте, я думаю, тогда все эти футболисты были Проданы не за маленькие деньги. Я думаю, клуб тоже на этом заработал. И я уверен в этом, потому что ребята переходили в эти команды не свободными. У своей команде кого вы відмечаете? Вы знаете, достаточно молодой коллектив. Мне тоже не хочется кого-то отдельно отметить, но я очень рад за тот прогресс своих молодых ребят. Это тот же Малышев, Малиновский, это тот же Будковский, это тот же Караваев, Никита Шевченко. Та да и Миша Пысков первые шаги, його, но все равно мы стараемся доверять ему тоже. Видим, что в нем есть талант, есть желание. Ну и точно так же наши опытных футболистов, тот же Саша Грицай, Любенович, тот же Никита Каменюк, капитан команды. То есть коллектив достаточно сплоченный, дружный. Поверьте, это дорогого стоит, когда. Вот то, що зараз відбувається в команді, і я це бачу, Мені дуже і очі подобається все це. І я горжусь своїми ребятами. У цьому році до вашої команди приєднався колишній півзахисник французького осера. Так. А як виправдались ваші очікування від нього? Чи виправдались вони чи ні? Ну прежде всього, ми в этом году і потеряли троих ведущих наших футболістів: Даніла, это Балі это Шуніч. все футболисты перешли в российские клубы, правда, но достаточно хорошие клубы. Та же Кубань сейчас идет на втором месте в российском чемпионате. Данила в последней игре прекрасный мяч забил. Поэтому нам необходимо было как-то усилиться хотя бы некоторыми футболистами. Появилась возможность, у нас с этим занимаются очень серьезно селекции. Я просмотрел этого футболиста, О, есть такая программа хорошая. Мені сподобалося і вирішили взяти його. Я вважаю, що ми не ошиблись. Я уверен, що он ще лучше буде грати. Цікавий факт, що під час гри Шахтарем один гол, який був забитий, був забитий Максимом Малишевим, колишнім гравцем Шахтаря. якраз таки. Mm -hmm. Тож як відреагували його э, одноклубники в минулому? Ну, знаєте, він він дійсно да, воспитані Шахтерської э, академії Шахтер. Він дійсно був ігроком Шахтера 3. команда, это молодая команда, которая играет во второй лиге. Но появилась возможность взять его к нам в клуб. Мы сразу же приняли это решение, потому что я предварительно снимал всю информацию об этом парне. казалось, оказалось, что мы не ошиблись. А какая была реакция его колышних э, на клубники? Ну, вы знаете, всегда обида приходит, когда вроде бы этот человек находился в в единой системе и сейчас забивает гол. Но это жизнь, поверьте. Быть нас тренером я тоже, когда работал в том же Запорожье металлургии, мы играли с той же с Луганской Зарей, когда нам забил Лазарович, который тоже был нашим футболистом, а потом перешел туда. Это очень часто бывает, к сожалению, никуда от этого не деться. Но я всегда радовался, наоборот, за ребят, потому что они прибавляли и росли профессионально. А якщо говорити про топові світові команди, то стиль якої команди вам подобається найбільше і який досвід якої команди ви б хотіли використати у своїй зорі? Ну, взагалі, мені очень подобається робота Маурині. Он працює особенно в його командах, там де він працював, Реал. Зараз Челси, опять до этого Челси. Он практически одну тактическую схему, которую легко перестраивать в разные схеми. Это 4, 2, 3, 1. с этой схемы можно легко переходить на схему 4-4-2, то есть 4-3-3. Поэтому мне очень это импонирует. И та игра, которую показывают те команды, где он работает, тоже всегда являются лидерами в своих чемпионатах и непростых чемпионатах. Тот же Реал, это испанский чемпионат, тот же Челси, это английский. Но естественно, там совсем другие условия, совсем другие футболисты, там практически звезды играют. Но именно та тактика это тот стиль игры, который показывает его команда. Вроде бы она и не броская в большей степени это обороны, но и очень часто забивают. Поэтому нравится быстрый переход от обороны в атаку. Поэтому я стараюсь следить за этим, есть много литературы именно по его этим схемам. Пане Юрію, у вас зараз є можливість звернутися до запоріжців, до своїх земляків. Що ви хотіли б їм сказати? Ну, прежде всего, пригласить на игры, которые мы проводим на слову Черене. И ближайшая игра будет 4 октября в 17.00, это суббота. Приходите, поболейте. Ну и второе, мы очень рады и счастливы, что вы нас прекрасно приняли в этом городе, помогаете во всем, поэтому низкий вам поклон. Хотя я уже тоже себя считаю запорожцем, прожил здесь больше половины своей жизни. Поэтому приходіть, побаліте. Я думаю, ви не пожалеєте цьому. Пане Юрію, дякую вам за цікаве спілкування. Я бажаю вам лише перемог у наступних спасибо, ваших матчах. Спасибо. А я нагадую нашим телеглядачам, що з нами був тренер Луганської Зарі Юрій Вернедуб. Вже цієї суботи ми знову з вами зустрінемось на телемарафоні у вільному просторі. Я прощаюся з вами на все добре. Вільний простір будній.